Вітаю з Днем захисників і захисниць України, з Днем українського козацтва, з вісімдесят першою річницею створення Української повстанської армії, з Днем Покрови Пресвятої Богородиці. Наші незламні захисники і захисниці, завдяки вам ми маємо надію на наше щасливе майбутнє. Завдяки вашій відданості, вашій самопожертві, вашій любові від батьківщини ми вільні. Дякуємо вам за це. Ви є тим надійним і міцним щитом, який відбиває жорстокі підлі атаки на цього ворога. Ви є саме тим куполом, який захищає нас від широкомасштабного вторгнення. І ви є все ж таки нашою останньою надією, нашою надією на порятунок. Дякуємо вам за це. І наша Україна вже століттями воює за свою незалежність. Почалося з українського козацтва, яке залишило нам у спадок свою могутність, лишило у спадок жагу до справедливості. Наша українська повстанська армія, яка нам залишила у спадок мужність, відданість, нашу завзятість до перемоги. І вони перші, хто розуміли, що не можна жити під московським чоботом, і вони почали цю визвольну боротьбу. І наші мужні українські воїни її продовжили. І точно впевнено, що це вже буде остаточна битва, і ми переможемо. Звичайно, що дуже багато воїнів, наших героїв, ми втратили на цій війні. Світла і вічна пам'ять нашим воїнам. Вони стояли до останнього за кожного з нас. Зараз вони на небі, зараз вони наші небесні воїни і нас охороняють. Також ми відзначаємо День Пресвятої Покрови Богородиці. І в цей день ми просимо Богородицю з тим, щоб вона захистила нас, захистила наших воїнів, послала їм Божу опіку, послала перемогу. І ми дуже віримо, що Бог почує наші молитви. І в цей день хочемо побажати всім нашим мешканцям Божої опіки, родинної злагоди, Божого благословення, а всім нам перемоги. Слава Україні!